Аво, степлер суфле. Я? Ну, чуєш, степлер суфле? Ну розкажи той, при- той прикол, ту історію. Ну, давай, <laughs> Ста- стартуй.
Е, Коротше, е, померла якось стара бабка.
Святослав, яка стара бабка померла, ти чо?
Де я?
Ну ти ж так довго мріяв приїхати в Карпати. Вставай скоріш, ходи швидше ловити пструга.
Пструга? Ти серйозно? Ти думаєш, що тут ще залишилась риба?
Ха-ха, я зараз тобі покажу, на що здатні ці великі гори.
Я довго мріяв про цей момент. Гори навколо, мов охоронці моєї тиші. І сьогодні я вперше спробую піймати дику гірську форель. Ця подорож не заради трофею. Я просто хочу стати ближче до місця, яке так давно кликало мене у своїх снах.
Я думаю, не варто розповідати про емоції, які людина відчуває, коли вперше бачить гори. Я ледве стримував сльози від щастя. Це те місце, де фразу «я кидав телефон вверх, щоб тобі смс відправити» я чув частіше, ніж гуркіт шахедів, де слово «краще» змінилося на ліпше, де в маршрутці ти чуєш, як до водія звертаються «пане», і врешті-решт, де на одіяло кажуть «коцик». Для мене це все було таким незвичним, але водночас таким приємним.
Хіба так багато людині потрібно для щастя? Мені здається, достатньо ось так от прокинутися в горах і як справжній вуйко випити горнятко того капучино. Стоп, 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 а тепер давайте по порядку. В гори ми приїхали ще з вечора, де і відбулось моє перше знайомство з річкою, а згодом я там і піймав свою першу брауну.
З виходу з глибини.
Ти не можеш давати слабину, ти палку не так, типу, пер... О, о, бачиш, силь, гарно, ніхуя собі. Охуєть. І вітаю.
Давай, давай, давай.
Гарно. Двадцяточка, старий, перша. Перекидай свою підсаку, я, типу, вже бався з нею.
Ну, конечно ж. Я ж казав, що воно там плюхнулось.
Мій напарник був дуже здивований, коли мені вдалося піймати декілька форелей в притримку.
Що воно там недалеко плюхнулось. А, не впасти. Друга.
Але буквально відразу я зрозумів, що ловля форелі не дорівнює ловлі головня, тому почав ловити виключно апстрімом.
А, зійшла.
Дав, напевно,
Ми продовжували рухатися вверх по течії та обловлювали перспективні ділянки. Перший недолік ловлі на жилку – це неможливість відстрілити приманку, тому моєму другові доводилося постійно заходити у воду, щоб відчепити мені мого хробака. На нашому шляху навіть зустрічалися такі великі камені незвичайної форми. І вже під завершення вечірньої сесії моєму напарнику вдається вполювати гарний екземпляр. Форель в розмірі тридцяти п'яти сантиметрів стала гарним завершенням цієї вечірньої риболовлі.
Іду я плаєм синю даль, висить Марічка на смерічці, парує сивий дим проваль, цвіте червона ружа чічка. Beautiful Карпати, Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати.
За небо краєм, небо край, трембітний голос чути в лісі, а он ялинок ген розмай, і синьо-жовта фа на стрічі.
Трембітний голос чути в лісі,
Я трохи захопився рибалкою, тому місце для табору вже шукали у сутінках. Часу було мало, і приготувати вечерю потрібно було швидко. Поки я розкладав речі та розпалював ватру, Рома вже десь лазив по деревах і ламав гілки, щоб з них зробити теплий покрив замість карематів.
Чоловік — це дивом виживший хлопчик. дванадцята ночі, десь в Карпатах.
А ти мене трошки потягнеш за ноги?
<laughs> Секунду, секунду.
Щось тріщить.
Давай, держу.
Щось тріщить.
Пускайся.
Та куди пускай?
Та ти вже ж над землею.
А, да.
<laughs> Ти вже стояв фактично.
А це на дереві висить та сама вечеря. Дивлячись на цю золотисту скоринку, я думаю, ви здогадуєтесь, наскільки вона була смачна того вечора. Вогонь поволі згасав, а ми просто сиділи та мовчали. Зорі світили настільки яскраво, як ніколи раніше. Тиша в лісі, та лише бурхлива річка шуміла за табором. І тільки тут, в наметі, ми знайшли щось схоже на спокій. Завтра буде новий день, а сьогодні ми просто лягаємо спати, щасливі від усвідомлення, що ми тут. Між сірими днями та дощем гаряча кава та вид на ранкові Карпати гріли мені душу. Сьогодні розпочинаються основні дні риболовлі, а відповідно і перші трофеї. Зробивши аналіз вечірньої риболовлі, я змотав жилку та вирішив ловити виключно на шнурі. Звісно, так сходів буде більше, але з переваг буде точнішим закид, краща чутливість та можливість відстрілювати приманки з зачепів.
Ну, як на мене, трохи ліпше, але треба зловити рибу, відчути клювання. І тоді сто відсотків скажу, чи краще зі шнуром, чи краще з жилкою.
Самісіньким ранком нам не вдалося зловити жодної риби, тому ми вирішили змінити наші локації.
Що, якщо я зроблю десь, знайду якусь роботу, де можна вже удалено, типу, заробляти, то я тут собі чим знімати відоси. О, н- ось ще, слухай, непогана така.
Вчорашня,
Непогана є. Перша сьогоднішня. Ай, хороша, ай, красива. Та ти що?
Чекай, я ще вроді тобі навіть не... З ями там, де ти протягував, на дно опустив вертушку і є. Але гарно. Тридцятка, старий. Вчора. Дуже. Вита.
Сюда її!
Сюди. З того, з тої точки.
Хорош, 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 хорош.
З тої точки.
Я по-доброму позаздрив, але був впевнений, що десь за черговим перспективним камінчиком на мене також чекає така ж форель.
Блядь, зайшла. Батон, поняв?
А ось це вже була покльовка дійсно трофейної риби, і вже з наступного закиду я ловлю там браун залікового розміру.
Я поможу, добре?
Да, звичайно, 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 звичайно.
Я не йду за нею, бо це не може бути добре.
Давай, давай, давай.
Ти її мусиш підняти, бо я так не буду черпати.
Все, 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 зараз підніму. Будь ласка, не зійди.
Гарно дуже.
Не зійди. Диви.
Де? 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 Старий, я не бачу.
Що, ну сильна, капець.
Да.
Давай, давай.
Гарна риба, гарна риба. Ти її мусиш підняти, я нічого не буду.
Та я, я не можу її підняти, вона в дно давить, бачите, просто дно і все.
Я розумію, я розумію. Будь на себе на берег.
Фрік зажму.
Вона мені в ноги не пішла, бо
О, братан, давай, давай, давай.
Ні, я
Є, сюди!
на наша нам.
Перша хороша, ну. Нарешті чергова моя мрія здійснилась, і така достатньо приємного розміру форель у моїх руках. Таку ловити зовсім не соромно. Рибка дуже гарна, дуже бійка, видно, що була в сітці. Не бачу сенсу її довго мучити, тому максимально швидко, максимально швидко її відпускаємо. Ну от нарешті тепер можна видихнути. Клюнула ця рибка на силікон. Рожевий хробак, класика, голова нуль вісім грама. І після такої рибки я став ще зовсім трошечки щасливіший.
Посеред річки в самому серці Карпат. Саме так відчувається мій момент дикої свободи.
То ти ж казав про якихось п'ять-шість метрів, братан.
А ну нирни, блядь.
Батон.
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 Батон. Батон. Саме. Ти не для риби. Сам будеш чи мені?
Я сам візьму. Як? Яка гарна. І з кожною такою приємною форелью я ще більше закохуюсь в ці червоні її плями. Це щось неймовірне, друзі. Я ніколи не думав, що мені доведеться ловити таку гарну рибу. Подивіться тільки, наскільки вона гарна, який в неї гарний окрас. І ця така форелька двадцять сім двадцять вісім сантиметрів, дуже гарного розміру. Такої рибки небагато, тому також її швидесенько відпускаємо.
Поведи мене в гори, закосичена весно, де колись я нічку в полонині зустрів.
Там блукають лісами молодий прелесний і премудрий чугайстер із легенд бувалі. Поведи мене в гори на вечірні забави, як танцюють гуцули, коломийки гусь, і братлива Андрійка усміхнеться лукаво, щиру пісню від серця подарує, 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 подарує мені. Поведи мене в гори, та ту пісню не стану, бо не зайве слово, на дівочі сліди. Поведи мене весно, я ничка кохана.
Є. Ні-ні-ні. Дрібненька, але яка ж вона гарна. Опс, і відвалилась. Хотів рукою підняти, щоб не підсаком і відчепити відразу, а вона молодець, відчепилась швидше і сама. Якщо форелька активна, вона відразу покаже свою присутність і ми її піймаємо. Якщо ні, просто підемо далі. Два-три закиди, якщо риба не показала себе, сміло можна переміщуватись. Таких гарних перспективних місць тут дуже багато.
Підкріпив результат ділом, форелька як вийшла. Та ти що? За силіконкою не догнала. Як класно це спостерігати в поляриках. До речі, полярики — це незамінна річ на такій риболовлі. Є, ба, зійшла. Зійшла. Ну все, вона тепер наколена, і її доловити буде дуже важко. Але рибка була присутня, рибка вона стояла тут. Стягнула, до речі, мого черв'яка. Потрібно поправити. Але шкода. От знову вихід, вихід, вихід. Ага! <laughs> Блін, як же круто за цим всім спостерігати, коли достатньо мілко, вода, до речі, з цього виїзду кришталево чиста. А от, до речі, і риба, дивіться. Тільки я заб... І форелічка. Ось так, в таких типових місцях завжди стоїть риба. Все, і відразу її звільнили. І дивись, зараз буде риба, дивись, дивись. Вона отам хлюпнула. Це я взагалі іншу зловив. Дивись. Ось отам вона плюс-мінус ляпнула. Я зараз звідти зловлю ще одну форель. Така сама, ну непоганий розмір, слухай. О, да, ну така двадцяточка, двадцять п'ятка може навіть.
Це двадцять п'ятка. Вважай, вважай, там є.
Хорош, сюди її. Чергова, чергова форелька такого хорошого розміру. Як мені підказують, це приблизно, це приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Ну, пішли.
Є ваша думка?
Так буває, це гори, друзі, це гори, і не завжди виходить показувати форель так, як, як хочеться.
Ось так, крок за кроком ми долали черговий кілометр гірською річкою. Сили додавала лише прохолодна вода, яку ми набрали з джерела неподалік. На смак вона була настільки солона, ніби п'єш поляну квасову, але зневоднення на жарі було таким, що нам вже було байдуже. Нарешті я зняв вейдерси і просто приліг на траву трішки відпочити. Обідній час не найкращий для ловлі форелі, тому і ми вирішили відпочити та трохи перекусити.
Ще я тільки в лісі локшину вилкою не їв. Он палички вистругали з що це?
Ліщини.
З ліщини. Палички з ліщини, карпатської. Що я зрозумів в горах за два дні, це те, що я взагалі не хочу працювати тепер.
Ми продовжували блукати лісами в пошуках нових річок та перспективних місць для риболовлі.
Серед десятка вечірніх форелей ось ця нам запам'яталася найбільше. Її окрас був незвичайним, лише червоними плямами було вкрито її світло-золоте тіло.
О, то форелька ляпнула, ні?
Що?
Форелька, по-моєму, ляпнула.
О, до речі, я тут взяв таку форель, як в ногах, тут чорно, чорно. Тут просто постійно сонця немає, знаєш, тут типу риба, тут кругом ліс, сонце дуже рідко сюди попадає, то на пару годин.
О, диви, може бути більше, чуть більше двадцяти.
Давай сам. Ого.
Може бути навіть більше двадцяти.
Ого, це більше двадцяти, це двадцять п'ять. Диви.
Певно.
О,
Да, вона там показалася до того, розумієш? Хорош.
Ця форель стояла в приямку на вершині водоспаду, і клюнула вона відразу після того, як я провів свою вертушку біля потенційного місця її схованки.
Хоба!
Це була далеко не остання риба, але на цьому моменті моя розповідь закінчиться. Найцікавіший день був попереду, і ми вирушили до машини відпочити і відновити сили для головного. Тут річка раптово стихає. Під самим берегом глибока темна яма, мов потаємне вікно в інший світ, а над нею стоять похилені дерева. Їх коріння вже майже у повітрі, але вони вперто тримаються за обрив. Такі місця завжди манять і рибу, і тих, хто шукає свій трофей.
Вона по-іншому.
Дрібна форель сьогодні нам вже була нецікава.
Вона просто трошки інша.
Мені навіть вдалося піймати дві райдужки, але це все не те. Справжня Браун десь чекала на мене, і мені так кортіло з нею зустрітися.
Ти коли мене на форельку сюди запрошував, ти мені трохи інші батони обіцяв, ніж оці. Каже, половимо батонів. А я сижу, от батон ловлю уже. О, це воно.
там стоїть моя руківочка.
Стояла. Бачиш, тільки...
Сука, зняв нахуй.
Ні, ти не там, тебе не там клювало, братан. Я, в мене сразу за потічком. У мене вона відразу клюнула за потічком.
Рибка не сама маленька, правда? Не така, що ми вчора рибка гарна, але гарна.
Ну така, типу. Але вона гарна дуже. Бля, братішка.
Ага, хотів би, хотів би.
Щас, щас підемо її ловить на подсак.
Я ж не було.
Є, я дуплет, ну ви бачив?
Є. А в мене менше.
Щуча свічка, блядь.
У мене значно менше по розміру, і моя відвалилась.
Почав свою подорож в горах я близько трьох років назад, яка, напевно, стала е, ключовою частиною мого життя, тому що я надзвичайно люблю гори, я надзвичайно люблю рибалку в горах. І в цьому є, напевно, сенс мого щастя в житті. Тому що, приїжджаючи сюди, я відчуваю себе вільною людиною. Я відчуваю, що я насправді живу. Перший раз, коли я приїхав в гори, це для мене було просто неймовірно. Ці всі пейзажі, ця чудова, красива риба, її виважування, це все було просто неймовірно для мене. І це залишилось зі мною на все моє життя. Найбільша моя риба була в мене минулого року, це трофейний пструг, сорок два сантиметри без урахування хвоста. Це є не зовсім трофей, але для мене це була просто неймовірна риба, неймовірний злиток золота, який, звичайно, поплив підростати. І приїжджаючи кожного разу в гори, я дуже сильно надіюся знову зустрітися з нею.
І моя відвалилась.
Що ми тут все дала? Але тут вода холодна, старий, ще холодніше, ніж там на ямі. Тут тінь, бачиш, постійно.
Ух, це була покльовка і прям завела під камінь.
Ти старий не клюнув. Візьмеш сам ти брати?
Я візьму, давай.
Але падла. Ти йому туди не треба.
Ой, яка ж вона гарна.
Незамінний перекус на такій риболовлі – це енергетичні батончики. Але найкращим перекусом все одно були карпатські суниці, які ми часто зустрічали прямісінько під ногами. Таких представників фауни ми також достатньо часто зустрічали. Добре, що хоч ведмедів на нашому шляху не було.
Ох, як гарно. Бачив?
Як швидко вона втекла.
Що?
Швидко втекла так.
Ну, голову, потім запхати в того.
Да, да, це непогано, братан.
Це може бути моя сама велика, да? Давай, давай.
Так, сюди давай.
У мене так фрік був розжатий, що
Так, так, так. Здоровень.
крупняка підняв. Візьми мій подсак. Та я сам, я візьму сам.
Я тобі не зможу, ти забирай руку.
Ром, я сам заберу. Да. Я візьму. Да! Сюда!
Батон виїзду є.
Це тридцять п'ять. Ну, двадцять п'яточка, давай.
Буде відос. Дивись. А у тебе батон. О, це ж, але твоя гарна. Твоя криє любу, блін.
Нарешті, це не трофей, але це найбільша риба поки що в моєму житті, найбільша форель. Рівно тридцять три сантиметри без урахування хвоста. Гарна риба клюнула на силікон з приямку. Клас, емоції неймовірні, я дуже щасливий, дуже щасливий ловити таку файну рибу.
Ще у дві тисячі двадцять третьому я всерйоз планував цю поїздку. Але шестиденна відпустка, яку я так очікував, пройшла за написанням диплому в університеті. І тільки зараз, коли втома стала хронічною, а робота нестримною, я приїхав в місця, які давно бачив у своїх снах. Три роки я відкладав свою першу поїздку в Карпати. І зараз я зрозумів, що життя відкладати на потім точно не вартує. Не вартує так само, як і той диплом, написаний у дві тисячі двадцять третьому.
Знаходячись в такому гарному, по-справжньому дикому місці, я насправді щасливий. Я щасливий, що я маю змогу подорожувати, що я маю змогу жити в своїй країні. Я знав, що Карпати гарні, але ніколи не думав, що вони гарні настільки.
А я попав. Я поп... А я через гілку попав, і вона там клюнула. Ти не хотів, а я знав, що вона там є. Я ще такий думав, я думав туди кинути, а потім такий ні, кину туди, гілка через неї.
Ми ніби потрапили в казку. В цих місцях залікові форелі клювали практично з кожного закиду, і я вже тягнув свій двадцятий батон підряд.
Де отам? Хорош, батон! Батон!
Хух, оце так сон. Я більше не буду пити тих енергетиків на ніч. Тепер треба потрохи збирати раму докупи і їхати на роботу. А ви, друзі, подорожуйте, поки є така можливість. І пам'ятайте. Робота не вовк, робота ворк.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.